З настанням холодів у Києві зростає кількість звернень споживачів про перепади напруги в електромережах. Чому взагалі виникають перебої зі світлом та куди необхідно звертатися, аби проблему вирішили, дізнавались наші журналісти.
Початок опалювального сезону для внутрішньобудинкових мереж – справжнє випробування. Мешканці масово вмикають обігрівальні прилади, навантаження на мережу зростає, пояснюють у «Київенерго», і вона не витримує, як наслідок будинок знеструмлюється.
Магазин у нас тоже пострадал от этой проводки. У нас 3 недели не было, был свет с перебоями, и вырубался свет, включалась пожарная сигнализация несколько раз, потому что не хватало питания. Я звонила в Киевэнерго, мне сказали, поступали заявки от жильцов. Вот. Будем устранять. Но 3 недели не устранялось ничего.
Перегрузка идет. Из-за старой проводки идет перегрузка на дом. Вот поэтому гаснет свет. Но обращались, я знаю, что с первого парадного там кто-то обращался, и это самое, и в ЖЭК обращались, приходили в ЖЭК, но сказали, что это не их, надо в Киевэнерго.
Енергетики натомість запевняють, що останнім часом навпаки на третину поменшало скарг на перепади напруги. Пояснюють поліпшення ситуації оновленням свого господарства.
Была выполнена реконструкция, модернизация 21 подстанции 35-110 киловольт. Было смонтировано новых, построено 200 километров воздушных линий. Также были проведены капитальные ремонты более чем 2000 трансформаторных подстанций.
Та вирішити питання цілковито, констатують енергетики, поки не вдається. Нині 53% столичних електромереж зношені та потребують заміни. Якраз їхні користувачі найчастіше і потерпають від коливань напруги. А вже внутрішньобудинкова проводка – то не парафія «Київенерго». Мовляв, за це відповідає обслуговуюча організація.
Разграничение ответственности у нас на входе в дом, на концах тех инженерных сетей, кабельных линий, которые заходят в щитовую. Где же граница ответственности эксплуатирующей организации? Эксплуатирующая организация отвечает за все, что после входа кабельной линии в дом.
Власне, обслуговуючі компанії і не віднікуються. Комунальники кажуть, за будь-яких обставин споживач спершу звертається до них.
Спочатку в будь-якому випадку вони звертаються до обслуговуючої організації, або ОСББ, або ЖЕК, або, ну, різні мають бути ситуації. Ну, а потім вже спеціалісти виходять і знаходять, де виходить аварія чи пошкодження якесь. Якщо проблема в наших мережах, обслуговуюча організація її усуває. Якщо проблема в мережах «Київенерго», ми звертаємося до «Київенерго» і спільними зусиллями також усуваємо цю проблему.
У будь-якому разі ремонт мереж здійснюють не коштом споживачів, адже чиїй би сфері відповідальності вони не перебували, всі затрати закладено у тарифах або на електроенергію, або на утримання будинків. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал «Київ».